Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, як фізичні особи-підприємці можуть підтвердити, якими документами можуть підтвердити свій страховий стаж при призначенні пенсії, які потрібно буде подати документи до органів пенсійного фонду. Хочу нагадати, що для того, щоб вам зарахували в страховий стаж ваш період заняття підприємницької діяльності, вам обов'язково потрібно сплачувати єдиний соціальний внесок. Якщо ви його не сплачуєте, стаж вам не рахують. Єдиний соціальний внесок у нас розраховується у розмірі 22% від мінімальної заробітної плати, це 6700, відповідно 1474 гривні вам потрібно сплачувати. З 1 січня 2024 року у нас має зрости розмір мінімальної заробітної плати, буде він становити 7100 гривень. Відповідно, з цієї суми треба буде вираховувати і сплачувати щомісячно 22%. Якщо ви фізична особа на спрощеній системі оподаткування, то ви можете надати в органи пенсійного фонду, якщо у вас виникають якісь, скажімо, проблемні питання, це квитанції про сплату єдиного або фіксованого податку, або ж можете надати свідоцтво про сплату єдиного податку або торгового патенту. Якщо також, що ще ви можете додати? Фізичні особи-підприємці можуть пред'явити документи про те, що ви сплачували страхові внески. Це або банківські квитанції, тобто брати банківські виписки про те, що ви щомісячно робили оплату, платіжні доручення або документи поштових переказів, якщо вони у вас, звичайно, залишилися, якщо ви їх зберігаєте. Тому раджу всім реєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України, і ви можете зразу зайти, якщо ви займаєтесь фізичною особою, ви фізична особа-підприємець, у вас є якісь там, ну, ви думаєте, там, переживаєте, так, чи зарахований вам той період, чи не зарахований, чи сплачували ви, чи не сплачували. Тож в такому випадку вам потрібно зареєструватися і просто самостійно контролювати цей процес, подивитися, які періоди у вас зараховані до вашого страхового стажу, а які ні. Ви також можете звернутися до органів пенсійного фонду, маючи при собі паспорт та ідентифікаційний код, ви можете взяти дані персоніфікованого обліку. Це довідка, в якій буде відображатися та міститися інформація про весь ваш стаж станом на сьогоднішній день. Тому от така ситуація для фізичних осіб-підприємців. Пам'ятайте, що якщо ви сплачуєте єдиний соціальний внесок, то відповідно вам нараховується стаж. Якщо ви його не сплачуєте, в такому випадку нарахування страхового стажу не відбувається.